Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дармо ти себе уявляєш пупом. На світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я. Але я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми це народу одвічне лоно. Ми океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.